Попри хворобу, Віталій у гарному настрої. З посмішкою показує дітям світлини після операції в Нідерландах.
Гарний та позитивний день був в Нідерландах. Весь в трубках.
Торік у травні Віталію Крищуку діагностували рак кишківника.
Спочатку в нього були, ну, сильні болі в животі, він міг їсти, скаржився, що погано почувається, і переживаю за нього, за його здоров'я. Дуже, дуже важливо, щоб була сім'я ціла у нас.
Чуть побалювало з лівого боку взагалі. Чуть бо такий дискомфорт був, але нема ж коли якось прислухатися, де болить, бо купка дітей. Я мав таку необережність сказати мамі тьощі, сказати, що в мене болить збоку. Вона каже, так, їдь, записуйся обов'язково до лікаря. Здав аналізи і зробили колоноскопію, і знайшли з правої взагалі сторони три пухлини, дві доброякісні, одна злоякісна, і сказала, що рак.
У червні дві тисячі двадцять третього Віталія прооперували. Вінницькі медики видалили частину кишківника. Далі поїхав на лікування у Нідерланди. Там, розповідає, йому видалили іще частину органу. Проводили гарячу хіміотерапію. Здавалося б, хвороба відступила.
З вересня все було гаразд, я вже приїхав, відновився тут. І в березні місяці знов в Києві ПЕТ-ка те поїхав, зробив. І мали мені в квітні місяці віддзвонитися нідерландці, що, що, що як. Телефонує до мене мій лікар, який мене там оперував, і каже, так і так, є сім метастазів, ми вас готові прийняти, приїжджайте. Ми розуміємо, що всенькою сім'єю туди виїжджати, ну зараз це взагалі не варіант, бо діти деякі вже хочуть десь поступати, дехто закінчує, в когось потрібно там зуби ми лікуємо регулярно і пластинки. Ну, коротше, купа, купа є таких моментів, що ну немає як всім виїхати. І ми прийняли рішення, що будемо все ж таки робити такий заклик до суспільства і щоб збирати цю суму.
Шанс на одужання у Віталія є, каже хіміотерапевтка Анастасія Гавриловська. Потрібна дороговартісна імунотерапія. Курс коштує майже два мільйони гривень. І за ці ліки держава не сплачує. Робити це потрібно пацієнту.
Утворення, на жаль, вже є четвертої стадії. Зараз в нього діагностовано рецидив утворення. Пухлина саме Віталія є рідкісною, ну, особливою, тому що вона чутлива саме до імунотерапії. Це є сучасний вид лікування, який є дуже ефективним, але мінусом є те, що він є дуже дороговартісним. Одне введення цього препарату обходиться близько дев'яноста тисяч гривень. За умови позитивної динаміки йому треба таких циклів приблизно сімнадцять введень. Це його шанс на одужання.
Понад усе Віталій хоче, щоб діти не відчували його біль. Заради них, каже, мусить жити. Шість років тому він із дружиною Анною створили у Вінниці дитячий будинок сімейного типу. Нині у їхній оселі десятеро дітей. І розділяти їх на своїх та з дитбудинку у них не прийнято. Усіх, каже Віталій, люблять як рідних.
Вірю, що цих два мільйони – це ну, для Бога немає нічого неможливого і <clears throat> для наших українців також. Як тут здаватися, як стільки, стільки дітей, стільки позитиву.
За допомогою небайдужих родині Крищуків вдалося зібрати шістсот тисяч гривень. Потрібно ще мільйон чотириста тисяч. Часу на зволікання, каже лікарка, у Віталія немає. За життя бореться вдруге. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.